Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу Selena розкриває карти. Сьогодні у нас прогноз на наступний тиждень. Але спочатку хочу відповісти на питання, чому я не роблю розклад, коли закінчиться війна. Тому що це дуже різні умови. Що таке закінчилась війна? Для когось це коли перестануть стріляти. Для когось це коли перестануть бомбити. Для когось це коли російські війська покинуть територію України. Яку територію України? Яку вони загарбали після 24 лютого 22 року? Чи після весни 14 року? Чи це включає Крим? І багато-багато запитань. Але коли, ладно, добре, нехай це буде, коли припиниться стрільба і бомбардування. Але наскільки припиниться? На день? На тиждень? На місяць? А якщо потім знову почнеться, це буде нова війна, чи що це буде? Тому можна дивитися тільки окремо кожне з цих запитань і багато разів його уточнювати. Чи припинять вони стріляти завтра? Ні. А післязавтра? Ні. А після-післязавтра? Так! А наскільки вони припиняться? На декілька годин? На декілька днів? Ну, ви ж розумієте. Для мене, наприклад, ще дуже важливе питання, <clears throat> коли будуть підписані офіціальні документи про закінчення війни. Але ми ж знаємо, що росіянам не можна довіряти, навіть якщо вони підписали якісь папери. Так, вони підпишуть папери, а завтра знову почнуть стріляти. Що тоді? Ну, тобто, наприклад, я вважаю, що якщо Росія, доки Росія існує в тому форматі, в якому вона існує зараз, війна не закінчиться, війна. Тому це потрібно зовсім інший формат. Чи вона розпадеться, чи буде інший в них керівник, не Путін, це однозначно. І ще багато умов. Але те, якщо залишиться те, як зараз буде Путін, це буде ця верховна їх, як там, Госдура, все, що є зараз в Росії, війна ніколи не припиниться.
Це багато-багато умов треба замінити, щоб вона припинилася. І до того ж, і деякі моменти треба змінити і внутрі, середини України. Добре, друже, ну, я вважаю, що відповіла на запитання. Якщо є ще якісь запитання, пишіть. А зараз ми дивимося прогноз на тиждень, який відбудеться з 21 жовтня до 27 жовтня 2024 року. Маленька кубка – це на старші аркани, <clears throat> це фон тижня. І велика кубка – це ситуаційні і придворні карти. Вони показують деякі деталі, нюанси. Дивимось, що чекає на Україну на тижні з 21 до 27 жовтня 2024 року. Що чекає на Україну і українців. Так, не треба сміятися, робити якісь висновки до того, як зроблений весь розклад. Дивимось. Так. Що ми бачимо? Що це таке? Не треба казати, що це є дурак, це якісь безглуздя і все таке інше. Дуже, ну, як кожна картка в колоді Таро, кожна картка має величезну кількість значень, до того ж в компанії з іншими картками. Оця картка, на мій погляд, може означати такі якесь безглуздя, тому що ми дивимося на далі. Оця картка – це затуманення розуму, чи події алкоголю, чи якихось специфічних речовин, чи під дією пропаганди. Але це затьмарення розуму. А далі ми бачимо якусь чесну людину, яка намагається з цим розібратися, але їй буде важко і, скоріш за все, вона не знайде підтримки. І це дуже боляче, бо щойно я вам казала про те, що треба деякі моменти змінити всередині країни, щоб перемогти нашого ворога. І це дуже відповідає цей розклад тому, що є якісь не дуже розумні дії, Тому що вони робляться без чіткого розуміння, з якимось туманом в голові. І люди, які виступають, щось кажуть проти цього, вони лишаються без підтримки. Важко, йдуть, роблять своє заради перемоги, але зараз ніхто не хоче їх підтримувати. І тому це може, ну, якийсь бути розбрід, немає єдності, і це дуже погано. От цього нам треба уникати обов'язково, бо наша сила в єдності, коли ми один одного підтримуємо. І роз'єднання – це одна з головних цілей російської пропаганди. І оце теж може означати пропаганду. І вона, <clears throat> ця пропаганда, може робити з чесної людини якогось недоумка. І більшість людей в Україні, замість того, щоб його підтримати, цю чесну людину, буде вважати його безглуздим. І це дуже погано. Тому будьте дуже уважні. Фільтруйте російську пропаганду. Багато наших українських каналів зараз перепечатують ці дурацькі якісь історії. Ведуться теж на російську пропаганду. Зараз Росія бачить, що не може виграти війну на фронті. І все більше і більше буде вдаватися до пропаганди, до спецоперацій різних, вкладувати в розум українців безглуздя різними боками, різними шляхами. Це наразі найбільш небезпечне. Тому будьте дуже уважні до будь-якої інформації. Дуже ретельно перевіряйте джерела інформації. Не піддавайтесь паниці якісь. Ну, дуже-дуже, ну, є деякі джерела інформації, які можна довіряти. Я вважаю, що за ці роки, 2,5 роки, ми вже знаємо тих людей, ті канали, які можна довіряти. І тільки з цих джерел черпайте інформацію. Якщо вам цікаво моє мої джерела інформації, то напишіть, я зараз не буду казати усім, щоб нікого не рекламувати. Але в мене є декілька джерел. Вони мені ще <laughs> жодного разу не ввели в оману. І тому, якщо хочете, я їх вам напишу, але це буде особисте спілкування. Так то, дякую, що дивилися. Перемога обов'язково буде за нами, але треба вмикати розум. Слава Україні! Слава ЗСУ!